У затишних Карпатах, де тумани вранці ніжно обіймають верхівки старих смерек, жила собі мавка Лісана. Вона була незвичайна, добра, з ясними очима та серцем, що чуло кожен шепіт лісу. Лісана знала, що дерева розмовляють між собою, шелестячи листям, немов ділячись давніми секретами. Вона чула, як дзвінкі струмочки сміються, виграючи на сонечку, а кожна травинка тихенько дякувала ранковій росі за краплинку води, що дарувала їй життя. Увесь ліс співав свою дивовижну пісню. Пташки виспівували веселі мелодії, бджоли дзижчали, збираючи солодкий нектар, а вітер розповідав довгі історії, пролітаючи між гілками. Мавка любила ці розмови, вона розуміла їх без слів, просто відчуваючи серцем. Її світ був повний голосів, чарівних звуків та таємничих мелодій, і це робило його таким живим та особливим. Але одного сонячного ранку вона зустріла дещо, що зовсім не вписувалося в цю лісову симфонію, щось, що було дуже-дуже мовчазне.
Того самого сонячного ранку, прогулюючись стежкою, Лісана натрапила на дещо незвичайне біля підніжжя дуже старої, розлогої ялини. Це був великий сірий камінь, що лежав нерухомо, вкритий зеленим мохом, немов оксамитовою ковдрою. Він був холодний і дуже-дуже тихий, жодного шелесту, жодного дзюрчання, жодної пісні, просто мовчання. Мавка присіла поруч, її очі були сповнені цікавості. «Привіт, каменю», – ніжно прошепотіла вона. «Я тебе ще ніколи не чула. Ти тут давно?» Камінь не відповів. Лише легенький вітерець пробігся його шорсткою поверхнею, а маленький зелений листочок тихо впав йому на спину, немов ковдра. «Може, ти спиш?» – спробувала мавка ще раз, заглядаючи в його сірі обриси. Але камінь продовжував мовчати, не видаючи ані звуку, ані натяку на відповідь. Мавка була здивована. Як це так? У лісі, де все має свій голос, цей камінь був особливий, тому що був абсолютно німий.
Наступного дня мавка Лісана знову прийшла до свого мовчазного друга. Вона принесла йому в долонях найчистішу воду зі струмка, сподіваючись, що вода зможе оживити його, розбудити від довгого сну. Потім поклала поруч ніжну лісову квітку, щоб прикрасити його сіру поверхню, зробити його трішки веселішим. Але камінь, як і раніше, продовжував мовчати. Жодної відповіді, жодного руху, жодної посмішки. Мавка почала відчувати роздратування. «Як же так?» – подумала вона, насупивши брови. «Як можна не говорити, коли до тебе так щиро звертаються?» Їй стало трохи прикро, навіть образливо. Вона зітхнула і, сердита та розгублена, підвелася й пішла геть, залишивши камінь на самоті. Тієї ночі Лісані наснився дивний-дивний сон. Вона стояла посеред лісу, але всі звуки зникли – ні пташок, ні шепоту вітру, ні дзюрчання води. Лише її власне серцебиття лунало в повній тиші. І раптом у цій дивній тиші вона почула щось неймовірне, не порожнечу, а глибокий спокійний спокій. Коли мавка прокинулась вранці, дивний сон не виходив із її голови. Здавалося, він залишив за собою важливе послання. Вона відчувала, що мусить повернутися до каменя. І ось знову вона сиділа поруч із ним, але цього разу не говорила нічого. Вона просто сиділа. Тиша. Мавка вдивлялася в старий мох, що вкривав його, у тріщинки на поверхні, які були схожі на зморшки мудрості. Хвилини минали, потім години, а Лісана продовжувала сидіти. Її серце було відкрите. І раптом, це було зовсім несподівано, їй здалося, що вона починає чути, не словами, не голосом, а відчуттям, що проникало прямо в її душу. Камінь промовляв мовчанням, і це мовчання було наповнене історіями. Він показував їй, як колись тут протікала широка ріка, як він лежав глибоко під землею, як тримав на собі міцне коріння велетенських дерев і мужньо витримував найлютіші бурі. Мавка заплющила очі і слухала, слухала своїм серцем, ніби переглядаючи дивовижну книгу лісових таємниць. Коли мавка Лісана розплющила очі, світ навколо неї здавався іншим.
Ліс не змінився, але змінилася вона. Кольори дерев стали яскравішими, звуки ніжнішими, наче природа співала для неї особливу пісню. Навіть вітер тепер співав не шумом, а прекрасною мелодією. Вона торкнулася холодної поверхні каменя рукою, і це був уже не просто камінь, а давній мудрий друг. «Ти навчив мене найважливішому», – прошепотіла мавка, що не все, що мовчить, порожнє, і не все, що говорить, істинне. Камінь, звісно, не відповів словами, але в його сірій поверхні відбилося яскраве сонячне світло, і Лісана точно знала – він усміхнувся. З того дня мавка частіше мовчала. Не тому, що не мала що сказати, а тому, що навчилася чути глибше. Коли хтось приходив до неї з тривогою, вона не поспішала радити. Вона просто була поруч, мовчки, але по-справжньому. І люди відчували полегшення, бо її тиша вже говорила замість неї. Її тиша стала голосом мудрості, що сповіщав. Тиша – це теж мова, і той, хто вміє її слухати, чує світ набагато глибше.
Її тиша стала голосом мудрості, що сповіщав. Тиша – це теж мова, і той, хто вміє її слухати, чує світ набагато глибше. Тепер Лісана не просто чула пісні лісу, вона відчувала його глибоке дихання. Кожен шелест, кожен подих вітру був для неї оповіддю, яку раніше вона пропускала, занадто зосереджена на чутних словах. Її серце стало більш відкритим, чутливим до невидимих ниток, що пов'язували усе живе. Вона бачила, як молоді пагінці тягнуться до сонця, не видаючи жодного звуку, але з величезною пристрастю. Як стара кора дерева повільно відпускає минуле, дозволяючи моху шепотіти нові історії. Вона усвідомила, що іноді найбільша істина криється саме в тому, що не вимовлено, що відчувається шкірою, серцем, душею.
І коли вона зустрічала збентежених звірів чи заблукалих мандрівників, Лісана вже не поспішала заспокоювати їх словами. Вона просто сідала поруч, дозволяючи своїй спокійній присутності обійняти їх. Її тиха увага була потужнішою за будь-які промови, заспокоюючи душі, які шукали не відповіді, а розуміння. Вона стала живим джерелом спокою.